Привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Ірина, і сьогодні я проведу вас протягом практики з акцентом на коліна. Ми виконуємо всі положення близько до землі, практика м'яка, повільна. Попрацюємо над укріпленням м'язів, що оточують колінний суглоб. Підходить для всіх рівнів, і ми почнемо сидячи вздовж килимка. Витягуємо ноги вперед і втискаємо ноги по всій поверхні від бедер до п'ят в підлогу. Носки працюють на себе, всі 5 пальчиків дивляться на себе. Кладемо долоні з обох боків бедер і відштовхуємо з центрами долонь від підлоги. Вирівнюємо плечі над бедрами, голову над плечами. Втискаємо підборіддя, підтягуємо низ живота, активуємо м'язи пресу. І робимо 10 глибоких вдихів та видихів тут. Розтягуємось між куприком і маківкою. Продовжуємо втискати ноги в підлогу та відштовхуватись долонями від землі. Нічого не міняючи в ногах, ми піднімаємо руки вгору, тягнемось пальчиками до стелі і неначе хочемо стиснути повітря між руками від плечей до кінчиків пальців. Активуємо внутрішні поверхні рук, робимо глибокий вдих, виростаємо вище. І на видисі з прямою спинкою, не скручуючись в попереку, ми нахиляємось злегка вперед, тягнемось куприком назад, підтягуємо живіт. На вдисі повертаємось в попереднє вертикальне положення, виростаємо вище. Видих, нахил вперед, можливо, трошки глибше. Вдих, повертаємось. Витягуємось вище між ребрами, витягуємо себе з тазу, видих, нахил. І затримуємось тут на 3 вдихи, розтягуємось всі напрямки, втискаємо ноги в підлогу.
На вдисі з контролем повільно піднімаємось, повільно опускаємо руки вниз. І руками допомагаємо розвести ноги трішки ширше, за межі килимка. Далі не потрібно йти. Продовжуємо носками дивитись на себе, втискаємо ноги в землю. Можна завести руки за спинку і відштовхуватись пальчиками від землі. Стягуємо лопатки до тазу. І з прямою спиною нахиляємось вперед, доки починаємо відчувати розтягування в задній поверхні ніг. Далі не йдемо. Повільно піднімаємось, повертаємо ноги на килимок і лягаємо на правий бік. Витягуємо руку вперед, лягаємо головою на плече, вирівнюємо корпус в одну лінію від кінчиків пальців ніг до кінчиків пальців руки, підтягуємо живіт. Тут знаходимо рівновагу, можна допомагати собі лівою рукою балансувати. Пальчики лівої ноги штовхають від себе, і ми піднімаємо та опускаємо ліву ногу. Рухаємось тут уважно і повільно. Акцент на зовнішні м'язи ноги. Не потрібно піднімати ногу високо. Ми відштовхуємось всією поверхнею тіла від землі. Ступня активна. Залишаємо ногу в повітрі. Тепер носок працює на себе, і ми малюємо букви О п'яткою. Спочатку в один бік. І в протилежний бік.
Зупиняємо цей рух, повільно опускаємо ногу вниз, перевертаємось на живіт. Долоні з обох боків грудної клітки, чоло на підлозі. Підтягуємо живіт злегка, втискаємо лобкову кісточку в підлогу. На вдисі відриваємо праву ногу від землі, піднімаємо її вгору. На видисі згинаємо ногу в коліні, уважно, повільно рухаємось, притискаємо п'ятку до сідниці. На вдисі вирівнюємо ногу і повертаємо її на землю. Другий бік, ліва нога, вдих, відриваємо ногу від землі. Видих, згинаємо ногу в коліні, тягнемо з п'яткою до сідниці. Вдих, вирівнюємо ногу і повертаємо її на землю. Ще по два повторення на кожен бік. Права нога, вдих, піднімаємо ногу по всій поверхні від землі. Згинаємо в коліні, видих. Вдих, розгинаємо ногу, повертаємо на землю. Ліва нога, вдих вгору. Видих, згинаємо в коліні. Вдих, вирівнюємо, опускаємо. Останнє повторення. Права нога, вдих, видих, вдих, видих. Ліва нога, вдих, видих, вдих, видих. Відриваємо чоло і лягаємо на лівий бік. Витягуємо ліву руку вперед. Вся ліва поверхня тіла наче відштовхується від землі. Ми розслабляємо шию, лягаємо головою на руку, втискаємо руку в підлогу для балансу і допомагаємо правою рукою балансувати. Носок правої ноги штовхає від себе, піднімаємо та опускаємо праву ногу. Рухаємось повільно, відчуваємо, як починають працювати зовнішні м'язи ноги. Живіт підтягнений. Розщіплюємо щелепи та розслабляємо плечі.
Залишаємо ногу в повітрі, носок на себе, п'ятка штовхає від себе. Ми малюємо маленькі букви О п'яткою. Спочатку в один бік. Тут зовсім невелика амплітуда, це більше як пульсації вздовж ноги. І в протилежний бік. Нога вже, мабуть, горить. Відпускаємо, опускаємо ногу вниз, повертаємось на живіт. Долоні з обох боків грудної клітки, чоло на підлогу. Підтягуємо живіт злегка, втискаємо лобкову кісточку в підлогу. І цього разу додамо спинку. Вдих, ми відриваємо праву ногу від землі і чоло піднімаємо корпус. Видих, згинаємо ногу в коліні. Вдих, вирівнюємо ногу і опускаємо чоло та ногу на підлогу. Другий бік, ліва нога. Вдих, відриваємо чоло. Видих, згинаємо ногу в коліні. Вдих, вирівнюємо і опускаємо все на землю. Ще по два повторення в кожен бік. Вдих, видих, вдих, видих. Ліва нога, вдих, втискаємо підборіддя, витягуємо зад шиї. Видих, згинаємо коліно. Вдих, вирівнюємо. Видих, опускаємо все на підлогу. Останній раз права нога, вдих, видих, вдих, видих. Ліва, вдих, видих. Вирівнюємо вдих і опускаємо все на землю. Повертаємось на спину. Ступні разом. Розводимо коліна. Відчуваємо контакт ступні з ступнею і сідниці важкі на підлозі.
Відчуваємо підтримку землі під собою. Розщіплюємо щелепи та розслабляємо плечі. І попрацюємо ще ногами тут. Ми тут не відпочиваємо. Ми зводимо коліна одне до одного дуже повільно. І тоді ступні захочуть опуститись всією поверхнею на підлогу. І так само повільно ми розкриваємо коліна, повертаємо ступню одну до одної. Ми на вдисі розкриваємо ноги дуже повільно. І через видих закриваємо. Активуємо тут внутрішні поверхні ніг. Робимо ще одне повторення і цього разу рухаємось ще повільніше. Залишаємо коліна вверху, розводимо ступні ширше, втискаємо ступні в підлогу по всій поверхні від кінчиків пальців до п'ят. Піднімаємо таз вгору, руки вгору і заводимо руки за голову. Виходимо в міст і хребець за хребцем повертаємось, розстеляємось по килимку. І тут ми п'ятами тягнемо килимок на себе. Вдих вгору, видих вниз. Постійно тягнемо килимок на себе ступнями, відчуваємо, як активуються м'язи задньої поверхні ніг.
Розводимо пальчики на долонях ширше, активуємо руки. Затримуємось в верхньому положенні, три вдихи, тягнемо килимок на себе, зводимо ноги вужче. Тягнемо з куприком від себе і втискаємо підборіддя, витягуємо зад шиї. Хребець за хребцем опускаємо таз на підлогу, розводимо руки в букву Т, долоні втискають в поверхню. Відриваємо ступні, підтягуємо коліна ближче до грудей, зміщуємо таз вліво і тягнемо коліна до правого ліктя. Дихаємо животом, стискаємо внутрішні поверхні ніг одну до одної. Направляємо ліве плече в підлогу. На вдисі повертаємось, розвертаємо таз вправо і відразу йдемо на другий бік, коліна тягнемо до лівого ліктя, стискаємо ноги одну до одної і втискаємо праве плече в підлогу. Вдихи і видихи однакової довжини. Повертаємось на спинку, долоні на коліна, і ми робимо рухи ногами від себе на себе. Максимально розслабляємо бедра та ноги, щоб вони тут не працювали. Всю роботу виконують руки. Повільно опускаємо ступні на підлогу, вирівнюємо ноги одну за одною. Розводимо руки ширше, відкриваємо пахви, долоні дивляться в стелю. І робимо 10 глибоких вдихів тут.
Про себе рахуємо вдих на 3 і видих на 3. Відчуваємо підтримку землі під собою. Від п'ят до маківки. Можемо залишитись тут, ще відпочивати, або повільно рухаємо пальчиками на руках та на ногах, ступнями, зап'ястями. Витягуємо руки за головою, розтягуємо між пальчиками рук та ніг і повільно повертаємось на один бік. Кілька моментів на боку. Та допомагаємо руками собі піднятися в положення сидячи. Зводимо долоні біля грудей, втискаємо підборіддя, робимо легкий нахил вперед. Відкриваємо очі і повільно піднімаємося. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили, і ми побачимось з вами в наступному записі.